Усім привіт, друзі! В цьому відео хочу розповісти, як ми переїхали від наших британських спонсорів і знайшли, орендували свій <laughs> власний будинок, ну не власний, знайшли, орендували собі будинок без кредитної історії, без роботи в Британії і взагалі, ну, без нічого, так як будь-які більшість, напевно, українських біженців. Розповідаю вихідні дані. Значить, ми живемо у Кембриджі, це місто університет, скажімо так. Тут дуже багато студентів, дуже багато людей приїжджають, тому, можливо, оренда буде трохи відрізнятись, тим не менш. Якщо ви дивитесь це відео, напевно, вас це питання також цікавить. Я також дивилась дуже багато відео, читала інформацію, наскільки важко українцям зняти житло, наскільки довго часу це займає щось знайти, тому на той момент ми жили зі спонсорами біля трьох місяців, і наші спонсори були абсолютно не проти, щоб ми жили і півроку, і рік. А у нас були з ними прекрасні відносини, нас все влаштовувало, але через таку якби паніку в соцмережах, що зняти житло дуже важко, ми вирішили почати шукати заздалегідь, тому що ми зрозуміли, що це може бути насправді дуже проблематично. А наша host family, вони також являються лендлордами, вони здають внизу їхнього будинку таку якби однокімнатну квартиру. А з іншої сторони, ми шукали три кімнату, три спальні, тому що я з чоловіком і дітьми, і плюс у мене ще є моїх, двоє моїх батьків, які також з нами. Тому нам потрібно було місце для всіх нас розміститись. Тому для нас потрібно було лише three bedroom. Тобто житло, яке ми шукали, було немаленьке. Наші хости, вони сказали, що вони самі по собі являються некомерційними лендлордами, вони ніколи не просять кредитну історію, вони ніколи про таке не запитують, вони просто питають максимум рекомендацій, якщо є е, якісь перед тим орендодавці, і навіть не завжди вони є, тому що, знову ж, як я сказала, в Кембриджі люди приїжджають робити там в аспірантуру, наприклад, і так далі, які приїжджають за кордону, вони знімають житло там на два роки і потім виїжджають. Тобто у них також в Британії нічого немає. І наша хост, вона нам порадила, що є сайт університету Кембриджського, через який є дуже багато оголошень про все, і в тому числі про житло. І вона почала шукати, вона сама почала дивитися на цьому сайті житло, вона ще паралельно шукала для свого сина, тому вона сказала, що їй це подобається, і вона просто якби шукає і скидувала нам цікаві варіанти. Багато варіантів нам не підходили, ми навіть не контактували, тому що деякі були на короткий термін, здавались, деякі там нам не подобалось місце знаходження і так далі. У нас старша дитина ходить в школу, тому ми вже хотіли знайти більш-менш район біля школи, так, щоб не їздити прямо аж дуже далеко. Тому для нас якби місце знаходження квартири, будинку трохи мало значення. Ну і, звичайно, ціна. Е, І, значить, зрештою, вона знайшла один будинок, який знаходився приблизно у нашому районі, де ми жили. Він мав три спальні, так на вигляд він здавався з меблями. На вигляд він нам здався нічого. Вона зателефонувала потенційному лендлорду. І вона сказала, що у мене є сім'я з Києва, вони шукають будинок, от вони би, їм було би цікаво. І він сказав, так, звичайно, приходьте на перегляд. Ми прийшли на перегляд, прямо перед нами була ще одна сім'я. Одна сім'я була до того за день, наскільки я зрозуміла, після нас також була сім'я. Тобто, дійсно, <laughs> це були такі, скажімо так, інтенсивні перегляди. А, але наш лендлорд, як і казала наша хост, він був повністю некомерційним, як вона це називає в своєму сенсі слова. Тобто йому було, він нас не питав взагалі, чи ми працюємо, чи є у нас кредитна історія, взагалі, які наші плани, в якому ми тут статусі знаходимось. Йому було абсолютно все одно. Тобто він нас це просто не питав навіть. Ми, у нас там були якісь варіанти, що ми хочемо відповідати на такі питання, так як ми тут не працюємо, але ми працюємо взагалом, тобто гроші ми заробляємо. Ми не живемо тут на соціальні виплати, але ми працюємо з чоловіком онлайн, тому якби ми і не шукали роботу в Британії, тому що у нас якби є стабільний дохід, який, в принципі, дозволяє нам жити так, якби більш-менш нормально у Британії. Е, тому, але це не важливо, тому що він нас це не запитав. У нас могло б бути взагалі... Він не питав, ніхто буде жити в квартирі. Взагалі нічого, його це все не цікавило. Ми знайшли, ми подивилися, ми вирішили, так, тут є якби деякі, тут багато таких моментів, якби, які нас, звичайно, не дуже влаштовували. Вона така трошки старенький будинок, трохи десь там потрісканий, десь потрібно було пофарбувати стіни. Але ми вже так настрашились тим, що українцям скрізь відмовляють, а нашому лендлорду, здавалося, взагалі було все одно, тому ми йому написали імейл, що ми би хотіли орендувати цю квартиру, цей будинок. Він нам відписав, що добре, була сім'я, яка перед вами дивилась, якщо вони відмовляться, тоді я запропоную вам. І зрештою він нам написав десь ввечері, що так, та сім'я відмовилась, тому, в принципі, можете орендувати, я тільки за. Потім весь процес зайняв десь тиждень чи навіть більше. Ми ще домовилися, що він тут ще дещо поміняє, помиють, там дещо замінять і так далі. І, в принципі, десь через тиждень чи навіть два, мені здається, ми вже його почали підганяти. Ну, тому що нам вже хотілося переїхати, нам вже хотілося знати, що ми точно орендували цю квартиру. Він нам скинув стандартний rental agreement, договір оренди, досить стандартний, який у них є.
Е, Ми сказали, ми хочемо, е, ми прийшли з ним зустрітися, взяти ключі і підписати договір просто з ним, тобто ми не орендували через агентство. А він сказав: о, я не роздрукував його, але ми можемо підписати електронно, це все нормально. Він нам просто віддав ключі і все. На цьому етапі ми ще йому навіть не заплатили. А ми йому сказали, що у нас гроші на іноземному рахунку, тому нам потрібно I B A N, щоб він нам дав, щоб ми йому могли перерахувати. А він сказав: добре, я схожу в банк, тому що я так його не знаю, я не користуюсь інтернет-банкінгом, він такий трошки старий. Ем, я завтра чи післязавтра схожу в банк і вам напишу цей I B A N. Через декілька днів він нам його написав, ще декілька днів ми поч-, ми чекали, поки гроші дійдуть, це теж зайняло три дні. Ми постійно дуже переживали, <laughs> були з ним на зв'язку, це при тому, що у нас вже були ключі, і ми вже, в принципі, починали якось потрошки завозити сюди свої речі. Він сказав: не хвилюйтесь, все нормально, це нормально, хай це займає стільки часу, скільки це вийде. І зрештою решт ми переїхали, <laughs> ми живемо, ми оплатили йому е, квартиру, будинок і депозит. До речі, е, так, давайте зразу по цінам, я знаю, що це, звичайно, дуже цікаво. Е, ми знімаємо е, трьохкімнатний, трьох, трьохспальневий будинок, і у нас є ще дві, якби, living room, скажімо так. Е, ми за це платимо тисячу п'ятсот фунтів на місяць. Для Кембриджа, де ми живемо, і взагалі для такого типу будинку, це дешевше, чим аналогічні, тому що аналогічні тут коштують приблизно тисячу вісімсот, тисячу сімсот, ну там плюс-мінус, ну десь так, дві тисячі можуть бути. Ми знайшли за тисячу п'ятсот, що в принципі було якби, ну можна сказати, в середньому, але по мінімуму. Е, і депозит у нас був сімсот п'ятдесят фунтів, це було значно менше, тому що е, більшість компаній просили оренда-, орендодавців, наскільки я бачила по оголошеннях, об-, зазвичай депозит навіть більше, ніж місячна плата. У нас депозит був менше, ніж місячна плата, і так от у нас вийшло. Тому я знаю, що історія, звичайно, не підійде всім, але багато людей, які живуть е, теж в містах, де є університети, е, є сайт OpenRent, наскільки я зрозуміла, це також ви орендуєте просто напряму від людей, без орендодавців, без тих людей, які комерційно здають, які купують житло просто з ціллю його здавати і на цьому заробляти. Ті дійсно фотографують все, в них там все чітко, вони не хочуть заморочуватись там ніякими маленькими проблемами. А от люди, які здають чисто від себе, вони можуть бути absolutely okay, <laughs> щоб е, дати вам будинок для оренди. Тому, друзі, сподіваюся, що це відео було для вас цікаве, можливо, воно <laughs> вам вселить довіру в те, що все ж таки можна орендувати, можна знайти. А просто потрібно шукати, можливо, вам потрібен час, але ви обов'язково знайдете те, що вам підійде. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, щоб побачити більше нових відео.